Сьогодні з нами Євген Галіч, гурт О.Торвальд.
Вау!
Перше, що ти зробив?
Я сів на мотоцикл, поїхав і не з нього. Давай, почав.
Ну що, почали? Як віднеслись хлопці, коли побачили, що українська зірка з ними просто робить справу?
Я сказав, що якщо не знайдете, будете мобілізовані. Що робити? Мені там накладати турнікет, не накладати. Офігеть. 4 дні на тиждень дивимось гумористичні шоу, порнуху там і так далі. Іде тіп, в нього плітоноска, аптечка, типу він в РПС сідає, п'є каву.
А що з твоїм гуртом? Де всі взагалі?
Єбати сусід, він буде завжди.
Я просто візьму гвинтівку і піду на війну.
Будь добр, як мінімум відповідай, що ти робив під час того, як всі захищали цю країну. Це неприємно, це важко, це сниться після того. Я дуже хочу, щоб ця країна не забула, на кому все це трималося.